Як користуватися газом і газовими приладами? Привіт! Мене звати Кіт Теплик, і більшу частину свого життя я проводжу на затишній кухні. Хочу розповісти тобі дещо цікаве про природній газ і те, як користуватися ним у побуті. Природній газ складається в основному з метану С H чотири, який знаходиться на глибині від тисячі до трьох з половиною тисяч метрів під поверхнею землі. Завдяки газопроводам газ звідти потрапляє до наших домівок, аби допомогти нам у побуті. Які газові прилади ми використовуємо у побуті? Газова колонка, газова плита, газовий котел. Що треба робити, щоб газові прилади працювали правильно? Провітруй приміщення з газовими приладами. Не закривай вентиляційні канали речами, шпалерами, меблями. Не обігрівай приміщення за допомогою газової плити. Не залишай газову плиту без нагляду, коли на ній щось готується. Вимикай газові прилади після використання. Якщо ти відчув запах газу, відкрий вікно на кухні. Закрий кран на плиті. Перекрий кран на газовій трубі. Телефонуй сто чотири. Повідом батьків. Не запалюй сірники. Не вмикай і не вимикай світло. Будь у безпеці. Знай правила. А Т «Полтавагаз».